Вийшов з фонариком і знайшов першого білячка. Всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні ми будемо шукати білі гриби. Ось поки що знайшов уже кілька малих. І ось тут ось така ось знахідка. Знайшов ще одного. Ще один білий грибок. Ось там я знайшов попереднього, а тут ще одного. Ось такий ось білий гриб. А тут виріс на камені. Ось такий ось білий грибок. Знайшов ще одного. Ось тут ось знайшов ще одного. Ось такий ось уже поменше. Ще один білий грибок. І ось тут ось попри камінь росте ще один. Ось тут ось знайшов білого грибочка, але тут тільки шапочка. Тут ще один. Ось такий ось білячок поменше. Ось тут ось росте отакий маленький білячок. А біля нього ще один. Ось такі ось два. Ще один. Ось тут ось виріс білий грибок. Ось там я знайшов попереднього, а тут ще одного, але вже поменше. Ось тут ось ростуть ось такі два білі грибочки. І тут поряд ще один.
Виріс білий грибочок. І поряд ще один грибочок. Ось тут виріс ось такий ось білий грибок. Ось такий ось білий, але вже постарше. Ось тут ось росте ось такий грибочок. Ось тут виріс ось такий красивий білий грибок. Ось тут ось виріс ось такий білий гриб. Знайшов ось такого білого гриба. Ось тут ось попри дорогу виріс ось такий білий гриб. Знайшов ось такого грибочка. Ось тут ось збоку виріс ось такий білий гриб. Ось тут попри колоди виріс ось такий білий грибок. І ось тут ось біля водоспадів знайшов ось такий ось білий гриб. І ще один. Ну а це були останні знахідки. Зараз зірву і покажу. І ось такі два білі грибки вийшли. А на цьому відео я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд.